Привіт, маленькі розумашки! Тема сьогоднішнього заняття закодована в цих картинках. Як ви гадаєте, про що піде мова? Все вірно, це транспорт. Малята, а на вашу думку, навіщо людям транспорт? Світ транспорту дуже різноманітний та має різне призначення. Наприклад, один перевозить пасажирів. Це пасажирський вид транспорту, а інший може перевозити вантажі. Це вантажний вид транспорту. А ще є транспорт-помічник. Його ще називають спеціальний транспорт. Також за допомогою транспорта люди можуть переміщуватись, подорожувати та перевозити вантажі на короткі по місту та далекі відстані між містами та навіть країнами. По землі за допомогою наземного виду транспорту. Якщо по воді, в цьому допоможе водний вид транспорту. У повітрі стане в нагоді повітряний вид транспорту. Ми можемо переміщуватись навіть під землею завдяки метро. Тож скажи, транспорт, яким переміщується по землі, називається наземний транспорт. Для подорожей по воді ми використовуємо водний транспорт. Щоб подорожувати повітрям, нам знадобиться повітряний транспорт. Метро – це підземний транспорт. Який транспорт перевозить пасажирів? Пасажирський транспорт. Щоб перевезти вантаж, ми оберемо вантажний транспорт. Як ще можна сказати на транспорт-помічник? Саме так, спеціальний транспорт. А зараз виконай вправу один багато. Одна пожежна машина, а багато пожежних машин. Один автобус, а багато автобусів. Один човен, а багато човнів. Один мотоцикл, а багато мотоциклів. Один літак, а багато літаків. Одна вантажівка, а багато вантажівок. Наступна вправа великий-маленький. Великий трамвай, а маленький трамвайчик. Великий літак, а маленький літачок. Великий корабель, а маленький кораблик. Велика вантажівка, а маленька вантажівочка. Великий трактор, а маленький тракторець. А зараз разом з батьками зіграйте в гру «Закодована назва транспорта». За допомогою картинок, які будуть з'являтися на екрані, спробуйте відгадати назву транспорта. Наприклад, вода возити. То це у нас водовоз. Молоковоз.
Самокат. Пароплав. А тепер пропоную вам зашифрувати назву транспорта для мене та надіслати в повідомленні. Мені цікаво, чи зможу я відгадати. Чекатиму з нетерпінням. А відсканувавши QR-коди або перейшовши за посиланням під відео, ви повправляєтесь в складанні пазлів та виконаєте цікаві завдання на закріплення знань про транспорт. Бажаю успіхів! До нових зустрічей!